Мабуть, коли ви бачите в кадрі мене і намет Naturehike, то зразу думаєте, що я його зараз буду хвалити. Ні, тільки не цього разу. Якщо колись в житті вам знадобиться приклад того, як кількома недолугими рішеннями можна вбити класну ідею, то подивіться на намет Naturehike Cloud Trace. Я особливо не буду витрачати ваш час, я одразу перейду до недоліків, непослідовностей і просто якоїсь дурні, яка була допущена в виробництві цього намету і випуску його на ринок. Хоча треба сказати, що загальна ідея супер класна – створити надлегкий одношаровий одномісний намет, добре продуманий до дрібниць, яким би було в кайф користуватись. І та людина, яка цю ідею започаткувала і її вела, то людина молодець. Але справа в тому, що на наступних етапах ідея була повністю саботована тими, хто ані трохи не тямить в сучасних технологіях і, мабуть, в наметах загалом. Отже, з одного боку, виробник не економив на тому, щоб для цього намету зробити невластиву для того виробника тканину. Ця тканина має силіконізоване покриття з обох сторін, хоча це є нейлон, але з обох сторін силіконізований. Відповідно, він не буде вбирати в себе вологи, то покриття не буде з часом псуватись від тієї вологи. Класне рішення. Шкода, що нейлон, а не поліестер. Якщо вже бралося, могли б зробити і поліестер, але нехай. Плюс для цього ж намету виробник зробив окремі кілочки. Принаймні в інших наметах Naturehike я їх не бачив. Це титанові 5-грамові кілочки, які для намету такого формату, які важать лише 933 грами, які використовуються тими, хто полюбляє надлегке спорядження, класне рішення. На тому теж заморочились, гроші не пожалкували. Але коли мова дійшла до футпринта, комусь в голову прийшло, що можна до цього намету дати футпринт з класичної тканини, яка навіть для звичайних наметів Naturehike вже років 10 як застаріла. Це супер товста тканина, і з неї футпринт для цього намету важить 150 грамів. Це десь 17% ваги цього намету зверху додається, щоб отримати футпринт. І ніщо їй не заважало взяти тканину 20 ден'є, яку вони використовують в інших наметах, або 15 ден'є, і зробити футпринт з неї. Тканина в них вже ця була. Але хтось з виробництва Naturehike не дотямив, що мова йде про надлегкий намет, і додали в комплекті цей жахливо важкий футпринт. Його тут і близько не має бути. Я б сказав, якщо ви будете купувати цей намет, то просто зробіть для нього футпринт з плівки третє скло, але я думаю, після мого огляду ніхто той намет купувати не захоче. Давайте ще поговоримо про тканини. Отже, вже зрозуміло, що це нейлон 10 ден'є, шкода не поліестер, буде тягнутись і вже он тягнеться. Але нехай. Двостороння силіконізація – це класно. Але двостороння силіконізація нам не дає можливості проклеювати шви. Звичайна поліуретанова стрічка, яка кріпиться в наметах машинним способом, просто не клеїться. І тому такі тканини треба проклеювати вручну. Брати спеціальний клей, брати пензлик і проходитись по всіх швах. Виробники такого самі майже ніколи не роблять, бо це довго і дорого.
Але якщо виробник робить зазвичай такий намет, то він каже своїм користувачам, що вони мають то зробити власноруч. Naturehike – це суперпопулярний виробник, і це є виробник поп-сегменту. Він виробляє такі намети, з якими ходять звичайні туристи і дуже багато. Тому, коли у виробника виходить такий намет, в якому треба проклеювати шви, я очікую, що про цей момент він буде кричати досить голосно, а найкращий крик в такому випадку – це в комплекті одразу дати тюбик клею і пензлик, яким ті шви можна проклеїти. Але мало того, що в комплекті цього немає, так ще інформація про те, що ті шви треба проклеювати користувачу самому, захована на етикетці всередині чохла якимись дрібними літерами. І, звісно, навіть я, хто намети бачив дуже різні, не зразу зрозумів, що ті шви є непроклеєними. І про це мені сказав Олександр з каналу Всім Ультралайт, якого сьогодні також виходить огляд цього намету, який подзвонив мені і сказав: слухай, ти знаєш, що тут є непроклеєні шви? Я кажу, та ні, то Naturehike, він не може таке випускати. Залажу в намет і бачу, що шви там не проклеєні. Треба віддати належне, що вони тут спробували зробити захист тих швів і нашити на них такі от рукавчики зверху з тканини. Не просто шов плаский, а такі з рукавчиком. Але насправді це ані трохи не допомогло. І коли я дізнався від Олександра, що шви в цьому наметі не проклеєні, я був у Львові і наближалась гроза. Я швиденько розкинув намет на газоні, гроза тривала близько 30 хвилин, і за 30 хвилин всередині намету вже була вода. Тоді я подумав, стоп, може то просто сильна злива, а що якщо такий дрібненький дощик буде, може тоді ці шви утримують воду. Коли я приїхав в Київ, я його розкинув тут під двома поливалками, залишив на 6 годин, а поливалки в мене б'ють ледь-ледь так слабенько. Це буде експеримент на легкий, водночас тривалий дощ. Поставив дві поливалки, які постійно обертаються, і вони поливають намет з обох сторін таким легеньким дощиком. Зараз 5:30 вечора, перевіримо, що буде десь за 6 годин. І через 6 годин по малюнку на дні намету можна було бачити, де саме знаходяться на верхньому тенті шви. Бо рівно з них зверху падала вода, і її було дуже багато.
Власне, от результат непроклеєних швів. Тут у нас калюжі, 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 і води насправді багато. В кінці там ціле море зібралося.
І наступне, не повірите, знову пов'язано зі швами. Справа в тому, що і тканина тенту, і тканина дна за описом то є однакові тканини. Нейлон 10 ден'є, але щоправда виробник точно не вказує покриття. І я собі думав, коли побачив, що на дні намету проклеєні шви, що, мабуть, таки дно зроблено з покриттями силікон-поліуретан, і шви проклеюються тоді машинно, а вже тент зроблений силікон-силікон, і шви треба проклеювати вручну. Бо давайте покажу вам шви на дні намету
Проклеєні. Принаймні хтось їх тут намагався проклеювати, але подивіться, що з того вийшло.
Ця проклейка не просто тут не тримається, вона відпадає і відпадає дуже швидко. І яка причина тому не була, це в обох випадках є повна дурня. Або не дотримано технологічний процес проклеювання швів по поліуретану і настільки погано їх проклеїли, що вони вже відпадають. Або дно таки теж має покриття силікон-силікон, і той, хто проклеював шви, не знав, що їх не можна проклеювати. Ви собі можете уявити у виробника Naturehike людину, якій сказали, що тут силікон-силікон, а вона сказала, та я все одно проклею ті шви, може будуть триматися. В мене такі штуки взагалі не вкладаються в голові. Ну ладно, якийсь молодий дивний виробник, нехай, міг припуститись такої помилки. Але у такого виробника, як Naturehike, ну люди мають розуміти, що силікон не можна проклеювати такою стрічкою, якою проклеюється поліуретан. А якщо там дійсно поліуретан і то криво просто проклеєно з недотриманням технологічного процесу, це теж аж ніяк ані Naturehike, ані його працівників не виправдовує, бо тоді це абсолютний брак і всі ці намети підлягають поверненню. Ми стикаємось тут ще з одним моментом, про який маємо пам'ятати – це розміри намету. Тут знову-таки зауважу, що насправді він є досить великим. В ньому зроблені два тамбури. Один тамбур для входу і зберігання частини спорядження, і інший тамбур через оце віконце для зберігання решти спорядження. Тобто простір для спорядження є. Але з іншого боку, коли ми говоримо про внутрішній простір спальні, то ми знов приходимо до того ж, про що ми говоримо кожен раз, коли говоримо про намети китайського виробництва. Отже, я зараз лежу на килимку Thermarest Xterm. Я думаю, по шуму ви чуєте, що це Thermarest. І з одного боку в мене, отже, голова впирається в стінку, а з іншого боку в мене вже ноги лежать на стінці. А я вам нагадаю, що це одношаровий намет. І він якраз одношаровий там, де в мене впирається голова, і там, де в мене впираються ноги. Бо по боках тут є два шари, і то вже є не така проблема. Тобто, якщо ми говоримо про зріст користувача, то комфортний зріст для цього намету буде 175 і нижче, якщо ви спите на надувних килимках. Якщо на пінці, то можна сказати 180 і нижче, бо конденсат так чи інакше в такому наметі з'явиться при певних умовах, і ви з тим нічого не зробите. І тоді він ляже зверху на вашу голову, на ваш спальник або шапку, і знизу також на ваш спальник або на ваш квілт. До речі, щодо вентиляції. Та ми всі знаємо, що з конденсатом в наметах боротися складно, і навіть якщо боротись з ним по максимуму і взяти замість намету двоскатний просто тент без стінок, то навіть на ньому за певних умов конденсат буде. Але пробувати боротись це добре, бо чим менше конденсату, тим краще. І тут виробник пробує з ним боротись одразу трьома способами. Отже, перший спосіб – це катенарний шов.
на нижніх стінках тамбура. Бачите, вони не прямі, а вигнуті, і завдяки тому більше повітря може потрапити всередину. Якщо ми говоримо про інший тамбур, то тут теж є дуже класне рішення. Ну, по-перше, той самий катенарний шов, але якщо його нам не вистачає, то ми можемо зняти тут тамбур з кілочка, поставити на кілочок оцю відтяжку, яка йде від тамбура, трошки вище знаходиться, а петельку зачепити за гачок, який ховається в нас отут під тентом. І таким чином ми піднімаємо тамбур трошки вище, тим, що, правда, зменшуємо корисну площу тамбуру, але додатково отримуємо вентиляцію. І третій спосіб вентиляції цього намету – це вентиляційне вікно. А оцей спосіб вже насправді не є таким крутим. Отже, вентиляційне вікно кріпиться такою жорсткою стієчкою і липучкою. Його можна закріпити красивіше, ніж я це роблю зараз, на це не зважайте. Але на що зважайте? Що воно від оцієї лінії починає опускатись вниз. Що буде йти або сильний дощ, або дощ бодай під легким уклоном, таким кутом в бік вікна, то воно все буде дуже добре затікати всередину намету. Якщо дощ буде легенький і просто вертикальний, то проблем не буде. Я пробував поливати той намет зі шлангу з різних кутів, і якщо навіть просто вертикально його поливаєш, нічого всередину не потрапляє, крім дуже дрібних крапель, які ні на що не впливають. Але щойно змінюєш кут на найменш добрий для того, щоб дощ залітав всередину, то маленька струйка води всередину вже затікає. І насправді з усіма цими недоліками я не те, що не можу радити цей намет. В мене просто волосся дибки на голові стає, коли я думаю, що Naturehike випустив його на ринок. Тим паче з огляду на його ціну, бо його звичайна ціна становить 21 тисячу гривень. Зараз на нього є знижка, він коштує 13, і від 13 ще відсотків 10 можна промокодом забрати. Але 21 тисяча гривень – це дуже велика ціна. Та навіть якщо ми говоримо про 11,5 тисяч, то цей намет з його недоліками, як мені видається, ну такий дуже сумнівний до придбання. Водночас, якщо ви не проти переклеїти всі шви, це не складна процедура. Якщо по зросту вам він підходить, якщо ви готові закривати вентиляцію, коли за прогнозом буде дощ, то насправді ви можете поекспериментувати. Продуманість намету спостерігається, він дійсно є надзвичайно легким, 933 грами плюс той футпринт, який ви знову таки зробите самі, бо той, що в комплекті, то повний жах, то ну, наче все виглядає класно. Єдине, що таких людей, я думаю, будуть одиниці, якщо і будуть, а може не буде нікого. Отакий сьогодні трохи емоційний скомканий огляд, але насправді як намет був зроблений, так я і зробив огляд. Якогось масштабного широкого огляду, супердеталізованого, я думаю, він не заслуговує. Виробник має поправити всі ті косяки, навчити людей, як працювати з тканинами, навчитися розрізняти тканини. І от тоді ми поговоримо про наступну версію цього намету, якщо вона буде. А наразі на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд відео і щасливо.